Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, що заважає знищити рашистів, що обстрілюють Бахмут, звільнити Бахмут від російського наступу, від окупантів. Скажіть нам, будь ласка, які є перешкоди? Так, ворог має відступити від Бахмуту. Буде дуже сильний тиск з боку наших військових. Будуть відбуватися пересування. Тут змінюється повністю вся ситуація. От, і вдача у військових України. Єдине, що є колаборанти. От. Це все заперечую. Так, і ворог буде тікати, причому вони будуть перевдягатися. А всі люди, що прихильники Росії, у них їх плани рухнули. І вони будуть дивитися, як рус-, руські військові передягаються, як вони тікають, і ре-, і плани колаборантів от на їхніх очах будуть ру-, ну, руйнуватися. Заперечую, заперечую. А військові України матимуть змогу о, чинити таку обстріли рашистів масовані. Заперечую весь негатив, ще заміновано. Вони при втечі будуть заміновано шляхи. Заперечую повністю. Заперечую. Відкриваються всі шляхи дороги. Заперечую, щоб так, дороги заміновані. Заперечую, заперечую. Перекриваю. Більше нема жодної перешкоди, яка заважає військовим України знищувати рашистів, росіян, що наступають на Бахмут, на Бахмутському напрямку. Прошу вищі сили відкрити всі шляхи дороги для звільнення нашої території від російських окупантів. І прошу одвернути всі бомби, ракети, снаряди, дрони, міни, Уламки, вибухову хвилю, всю агресію, що від росіян іде, одвернути, одвести і повернути рашистам на голову, щоб все впало. Буде так. І вибухало в них. Перекриваю, перекриваю, прошу вищі сили, зруйнуйте всі шляхи дороги і всі склади, де зберігається зброя окупантів. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги військовим України на знищення росіян у Бахмуті, де буде повністю зруйновано і закрито всі дороги і шляхи. Більше не має, не може надходити зброя, жива сила до росіян у Бахмут. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги для військових України. Та буде міцний захист. Буде все сказане здійснено. Мають вдачу наші військові. Зараз почне масово гинути рашист. Він буде е, тікати, причому перевдягнутий. От. Буде так. Дякую за увагу.